Отримання закордонного паспорту та оновлення даних Т Ц К, перебуваючи за кордоном. Питання відповіді адвоката щодо оновлення даних, перебуваючи за кордоном для отримання консульських послуг щодо продовження дії закордонного паспорту, щодо отримання паспорту. Наразі чоловікам за кордоном, громадянам України без наявності військово-облікового документа з наявним штрих-кодом чи витягом з Резерв плюс з Q R-кодом неможливо отримати консульські послуги, включаючи продовження дії закордонного паспорта чи отримання нового паспорту чи іншого документа. Звертаючись до консульських установ без наявності інформації в базі «Оберіг», тобто в реєстрі військовозобов'язаних, чоловіки отримують відмову та їм пропонують повернутися до України для оновлення даних в Т Ц К. Але оновити дані можливо шляхом подання заяви до Т Ц К щодо оновлення військово-облікових даних, долучивши паспорт громадянина України за